Слухай, я коли лежав в помурав, то, що мене дійсно надихало, я, от коли був в реанімації в Харківській, то тобто там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалося. І ти так, лежиш, ліжко, і біля тебе зліва, справа, люди, які взагалі непонятно держаться, на останньому, на чесному і Божим слові. І що мене дійсно вдихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали, казали, я хочу дуже, я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поним? Ну військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би типу взагалі в цілому собрали, А він лежить і понять. Він не Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто це просипаєшся. Ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся як день за днем їм стає краще, а ще стало ну, і був такий, що ну взагалі, ну просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день. Я знаєш враження. І ти дивишся їм краще стає, і ти розумієш, цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. І от я мене це дуже надихало. Коли бачив, як військові, з яким ну я ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився. Ти, на ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів. І вони в потім відправляли додому, Ну це мене дуже сильно тримало.